Привіт, наші любі дітки! Ми знаємо, як вам подобається фотографуватися, тому сьогодні ми з вами цим і займемося.
На якому предметі літає бабуся Ягуся у казках? Знайди його та сфотографуйся з ним. Намалюй предмет, на якому пересувається Аладдін, створивши власний орнамент. Сфотографуйся з ним. У що був узутий кіт із мультфільма «Шрек»? Сфотографуйся в своїй улюбленій парі. Відгадай загадку. По морях і океанах ходить він уже здавна. У казках же він літає і героям пересуватись допомагає. Виклади ці слова з підручних матеріалів та сфотографуйся з ними. Відгадай загадку. Різнобарвний коник з рожком у голові і скаче, і літає, діток він звеселяє. Відгадку знайди, скориставшися гаджетами батьків. Сфотографуйся і надішли мені.
Дякуємо за увагу! Чекаємо на твої фото.